Так, добрий день.
Добрий день.
Вітаю майбутніх спеціалістів з комплексного аналізу на парі. Як настрій? Готові до контрольної роботи?
Ні.
Ну, ладно. Як домашнє завдання? Які проблеми виникли? Ніяких? Чудово. Які до мене є запитання? Теж немає? Це теж добре.
А можна питання по минулому домашньому?
Звичайно.
Отам от у номерах, там, наприклад, 45, 40, там було, якось казали, що нескінченність якась ще точка, якось її називали. І там, я собі не виписала, яка там назва, я не зрозуміла, чого вона так називається у відповіді.
А, який номер?
4,40 або 4,45. І там, і там, і там, і там так написано.
4,40. Не ізольована. Не ізолірована вона, тому що ми на лекції говорили, що можуть особливі точки у нас є ізольовані і неізольовані. Ми вивчаємо тільки ізольовані. Але просто я вам розказував, що є і неізольовані.
Да. Там написано, що точка предельна, що то для
Предельна, да. Ну вона не... Що значить предельна? Що взагалі, що таке ізольована точка? Особлива. Це коли вона особлива, а в околі немає більше особливих точок.
А який протилежний варіант до цього? Коли у вас є особлива точка, і в будь-якому околі є особливі точки, тобто є ціла послідовність особливих точок, яка збігається до нашої. Ну, тоді наша точка є граничною для послідовності, розумієте? Ну, це те саме, це вони так називають. Якщо вона не ізольована, якщо особлива точка не є ізольованою, якщо така ситуація не повторюється ніколи, так? Немає такої ситуації, що в околі вона єдина, якщо от, вірніше тут давайте намалюємо, якщо точка не ізольована, то існує послідовність особливих точок, яка до неї збігається.
Хорошо, я зрозуміла.
Зрозуміло?
Да.
От. І тоді от, комплексного аналізу код. Добре, які ще питання?
От іще там був номер 479, і ну, я так розумію, що ми, по суті, можемо ці лишки шукати методом, який зручніше в даному випадку.
Конечно, конечно.
І я там, ну, чомусь вирішила, що я можу зробити через інтегральну формулу Коші, і в мене просто вийшла в одному, якби, лишки не така відповідь, і відповідь загальна не така вийшла.
Ну, досить дивно виглядає, коли лишки шукають за допомогою інтегралів. Ми зазвичай від цього хочемо відійти, ми хочемо їх шукати якомога простіше, без інтегралів, навпаки.
Ну да.
Інтеграли були в означенні, ну, ви маєте право, безперечно. Ну, просто.
Ну там просто це ряд Лорана можна розкладати, ну там цей приклад, ось не дуже хотів його розкладати.
Який? 70, 79-й?
Да. Ну мені здалося, що може.
Ну, тут же, ви що тут? Винесли, зараз, винесли z в кубі за дужки, тут лишилося 1 мінус z на 1 плюс z, так?
Да, і просто знаходила значення ну, цієї там аналітичної функції, там в точці 1, мінус 1, і, ну, нулі я розклала просто, здається, в ряд. А
Ну, я б тут без ряду б робив би. В точці 1 у вас полюс першого порядку. Як тоді? Це типу простий полюс. Ви можете або домножити на z мінус 1, або просто в знаменнику взяти похідну. Пам'ятаєте формулу? Там, якщо фі на псі, і це 0 першого порядку для функції псі, достатньо взяти похідну в знаменнику і підставити туди z дорівнює 1, і вийде мінус 1 друга.
да.
То що z дорівнює мінус 1, аналогічна ситуація. Це полюс першого порядку, тому ви берете похідну в знаменнику Підставляєте туди z дорівнює мінус 1, у вас теж виходить мінус 1 друга.
От да, тут виходить мінус 1 друга. А якщо, наприклад, я хотіла, ну, от через інтегральну формулу Коші, от коли точку 1 я підставляла,
Ну, давайте, через інтегральну формулу Коші в точці 1.
в мене вийшло 1 друга чогось вийшло.
Ну, ви повинні тут поміняти знак, вам же треба z мінус а.
Ой, все, це я точно. Що тогда все хорошо.
Угу. В точці z дорівнює 0 ви можете визначити це полюс другого порядку, можна домножити, взяти похідну, але можна сказати, що лишок буде дорівнювати одиниці, тому що сума всіх лишків має дорівнювати 0. Можна навіть не обчислювати. Ну, а можна, значить, як це. Можна і обчислити його як полюс третього порядку, домножити на z куб, взяти похідну там другу, да, підставити потім. Можна через ряд Лорана це зробити. Ну, так всі методи діють, просто ви обирайте, який для вас легший. Там. Чим більше оцих приколів, властивостей ви пам'ятаєте, тим легше вам технічно обчислити.
А може ще такі питання по номеру 481? Я просто ще не дуже запам'ятала всі оці, як ви кажете, приколи.
Так.
І тому,
Угу. І що тут? Це як розв'язувати?
ну да, ну я щось знову вирішила через цю ж так, формулу Коші, і в мене не так вийшло, як у них відповіді.
Ну, це... Окей, ну добре, через формулу Коші ви хочете. Особливо точка мінус 1, да? Наприклад, таке коло. Ви що повинні зробити? Це інтегральна формула Коші для похідних, правда? Ви повинні, оце ваша функція, в знаменнику у вас z мінус мінус 1 в n степені, значить ви повинні взяти оцю функцію,
Так. N мінус першу похідну
а n мінус першу похідну, да, правильно. Так? І потім ще на якийсь факторіал розділити на n-1, да?
і на n мінус 1. На n мінус 1.
Здається. Ну, давайте візьмемо, що буде 2n на 2n мінус 1 на 2n, нет, на n, да?
Ну, да.
На n плюс 2, здається. Зараз хвилинку. Зараз я повернуся до вас.
Так, и что? Ну, такая, по-моему, да, n. По-моему, вот столько надо взять производных и умножить еще на что? На z в степени n плюс 1. Кажется, так, да? Ну и делим мы это на n минус 1 факториал. И вместо z подставляем какую точку? Минус 1. Ну, не такой ответ у вас?
Вот вроде бы такой, только вот я тут не совсем понимаю в этом сверху, там дробь, там n плюс 2, там же мы берем.
Ну, тут их должно быть n минус 1, вот этих вот скобочек.
Ага.
Ну, по-моему.
А, все.
Даже, по-моему, мало, да? Или, в смысле, я, по-моему, много взял.
Может, n как-то.
Сейчас посчитаем. А мне, короче, надо... Мне надо идти до 2n минус n минус 2. А, нет, правильно, правильно. Не, или неправильно. У меня есть одна, и мне надо еще n минус 2 отсюда. Нет, похоже, правильно, да, вроде n минус 1, вроде так. Ну и тогда можно написать это в виде 2n факториал поделить на n плюс 1 факториал. Чтобы красиво было, поделить на n минус 1 факториал. На минус единичку в степени n плюс 1. Так. Такой там ответ. C из, типа C из 2n по n минус 1.
Да.
Угу. Ну, хорошо.
А можна ще 4,88, а то якось непонятно, що з ним робити.
Сейчас. Минутку. Какой номер?
4,88.
88. Котангенс квадрат. Так це 4,88, добре. Котангенс квадрат. Давайте спочатку визначимо, де тут особливі точки в нього. Ну, коли у нас це косинус розділити на синус. Коли синус дорівнює нулю? Точка піка.
Коли Z піка.
Да. Ну, ще точка нескінченність. От точка нескінченність, вона якраз не є ізольованою, тому що от є оця послідовність піка, це послідовність там буде полюсів, які збігаються до нескінченності. Тобто точка нескінченність, вона не є ізольованою, ми її не класифікуємо. Не є ізольованою. Треба прокласифікувати ці точечки. Гаразд. В смислі, лишки познаходити, да? Лишки ми ж знаходимо. Так. Треба познаходити лишки в цих точках. Ну, давайте візьмемо там якусь конкретну цих точку, да, і давайте, щоб було зручніше, зробимо заміну. T дорівнює Z мінус ZK.
Тобто z дорівнює t плюс zk. Підставимо нашу функцію. Ну, щоб лишок шукати не де-небудь, а в точці 0. Після заміни ви отримаєте таку функцію. Ой, z з індексом k. Ви отримаєте таку функцію, і треба знайти лишок цієї функції в точці t дорівнює 0. Перепишемо цю функцію. Котангенс у нас періодичний з періодом π, тому це те саме, що котангенс квадрат t. Ну і взагалі, до речі, можна було б там сказати, да, те, що у нас функція періодична, тому достатньо знайти лише один лишок, в усіх інших точках він буде такий самий. Добре, як знайти лишок функції котангенс t, котангенс квадрат, при t дорівнює 0? Дуже просто скористатися самою останньою властивістю. Котангенс квадрат – це парна функція, а у парної функції лишок в нулі дорівнює нулю.
Зрозуміло, дякую.
Так. Ну, хорошо. Что вы еще скажете хорошего? Все остальное понятно? Что там у нас дальше с вами идет? Это не то. Вот. Что такое? Ага. Так. Лишки. Ага, дальше основна теорема про А это не то. Сорян. Вот. Основна теорема і застосування інтегралів. У нас это значит, в пятницу у нас есть пара. Мы в пятницу разбираем основну теорему про лишки, правильно?
На следующей неделе у нас одна пара. Мы лишки 1, и потом еще во вторник пара, да. Это уже будет... У нас мы как раз, по-моему, мы вот как раз до 19 успеваем. В пятницу разбираем с вами основну теорему про лишки. В следующий вторник пары нет. 4 разбираем застосування лишків до обчислення інтегралів 1, і во вторник 8 застосування лишків до обчислення інтегралів 2. Как-то так, да? И на этом заканчивается. У нас 8 у нас же последняя пара, правильно? И все. И все. Так. Ну, хорошо. Скажите, чем я еще могу вам помочь? Облегчить ваши страдания?
А у нас будет еще один модуль?
Да.
А будет такой, как на практике был?
По домашним заданиям?
Ну да.
Ну, хорошо было бы сделать, но я боюсь, что может нам не хватить с вами capacity. Вот. Ну, в любом случае, вы же делаете домашние задания, вы же их скидываете в папочку, я потом всегда смогу посмотреть. И тем, кто ничего не делал, поставить двойки. А тем, кто что-то делал, поставить пятерки. Я думаю, так. В крайнем случае я могу сделать, потому что все равно ж там же, у вас же сколько, смотрите. Вот давайте глянем, что там происходит у вас. Скажу, кому двойку ставить. Так. О, видно, что люди это... Вот, Дарина Мазур создала папочки, видно, что хозяйка. Не то, что
Там последней ничего нет. Я еще не добавила последнюю.
А?
Я просто не доделала пару номеров на сегодня.
Ага. Ну, смотрите, вон 4 человека. Почему 4 человекам бы не поставить хорошие оценки, которые пытаются делать домашние задания? Правда?
Да, может быть, тут сделано не все идеально, но, по крайней мере, люди старались. Даже если они списали, все равно они потратили свое время. Потому что нельзя четырем человекам поставить хорошую оценку. У нас же в группе сколько человек?
Человек 10.
Ну, видите. А 6 из них получат двойки. Ну, я думаю, что это абсолютно нормальное распределение. Вы как считаете? Я думаю, что это вообще очень норм. Ну ладно. Отлично. Чем еще могу помочь?
А можно вопрос? Меня просто не было на предыдущем модуле на практике.
Так.
Это возможность его пересдать. Ну, в конце, возможно, года.
А чего вас не было?
Потому что я болела.
Меня тоже не было, я собаку в ветеринарку возила.
Понятно. Ну да, что-то можно будет пересдать.
Хорошо, спасибо.
Угу. Окей. Хорошо, еще какие-то вопросы?
Нет. Все, ваше домашнее, следующее домашнее задание на пятницу — это основная теорема про лыжки. Там немножко, там 6-7 задач.
Хорошо.
Хорошо. Все, тогда see you on Friday. Мгм.